Каша по-норвезьки grøt. Як запам'ятати? Кашу ми їмо через рот, тому grøt er grøt. Рисова каша буде risgrøt, а вівсяна каша буде havregrøt. Ну і ловіть ще одне слово – havre – овес. Хом'ячок хаває овес. Havre. Масло по-норвезьки smør. А мастити по-норвежськи å smøre. Колись давно лікували маслом ці застуди, тобто коли ти сморкався, то використовувалось багато масла – smør. Ну і не забувайте використовувати слова по максимуму. Å smøre – мастити – це не тільки хлібчик, а і себе, наприклад, кремом. Smør. Вареничко по-норвезьки буде syltetøy. Якщо слово довге, завжди діліть його на декілька слів. Тут у нас sylte – це консервувати, å sylte, jeg sylter, du sylter. І це слово ви вже чули з е, огірком, наприклад, syltet agurk, схоже на слово сіль, адже консервуємо ми і цукром, і сіллю. Syltetøy. Мед по-норвезьки honning. Щоб запам'ятати, уявіть хазяюшку таку американську, і приходить чоловік, як каже, honey, дорогенька, а мед буде honning, тобто воно в нього дорогенька, солоденька, ще й з медом. Honning. Такі слова я люблю. Йогурт по-норвезьки буде yoghurt. <laughs> Йогурт. А печінковий паштет по-норвезьки звучить як leverpostei. Де lever – це печінка, і треба запам'ятати, бо якщо йдете до лікаря і щось, якісь проблеми з печінкою, можете сказати також lever. Postei – паштет, схоже на наше слово. Leverpostei. От з булочками в норвежській мові прикольно. Звичайний хлібчик, не солодкий, якась маленька хлібиночка, яка, наприклад, на два розрізається. У нас буде rundstykke. В перекладі rund – коло, а stykke – штука, тобто якась кругла штука. А вже тільки вона солоденька, з ізюмом, да, чи з якоюсь начинкою, це уже у нас не rundstykke, це уже у нас звучить як
Bolle.
пластівці, сухі сніданки, суміші пластівці, мюслі звучить як frokostblanding. Frokost слово ви вже знаєте, це сніданок, а blanding – це у нас суміш, і використовуйте його по максимуму, тому що це не тільки про сніданки. Але тут у нас frokostblanding. Ну і ці слова, я думаю, вже знаєте. Банан буде banan, <laughs> а яблучко буде eple. Ну, яблучко легко запам'ятати, думаючи про айфон, так? Там якесь яблуко, Apple, eple.